Ми розуміємо, наскільки важко обрати, кому довірити найцінніше, що є в житті – ваших дітей. Саме тому ми пропонуємо вам познайомитися з нашим навчальним закладом – гімназією номер чотири.
Вітаю! Я директор Запорізької гімназії номер чотири Світлана Мостова. Я багато можу розмовляти і казати про наш заклад, але краще розкажуть наші діти.
Для мене четверта гімназія – це дивовижна казка.
Захоплюючі уроки.
Цікаві досліди та експерименти.
Чудові виховні заходи та захоплюючі подорожі.
Прекрасні, добрі, творчі, талановиті вчителі,
які кожного дня сіють зерна своїх знань у наші душі. Згодом воно проросте і дасть свої плоди.
Я люблю свій другий дім за те, що мене тут чекають і радіють моїм успіхам.
Перевагою нашого закладу є отримання знань, з якими учні легко можуть вступати в різні навчальні заклади, створення умов для визначення майбутньої професії, здобувачами освіти стають династії декількох поколінь. Сучасні креативні вчителі, які йдуть у ногу з часом, з турботою, повагою та розумінням ставляться до кожної дитини. Випускників нашого закладу можна побачити серед вчителів, акторів, політиків, директорів, науковців, волонтерів.